Продаж ексклюзивного двохповерхового будинку в Совіньйоні-1 по вулиці Бузкова. Загальна площадь будинку 222 квадратних метрів. Кухня-студія з діючим каміном 32 метра. У всьому будинку виконаний якісний ремонт в світлих тонах, повністю укомплектований якісними меблями і дорогою технікою. На першому поверсі зимовий сад з ландшафтним дизайном. Гараж на три автомобілі. Будинок зроблений з ракушняку. Двір викладено тротуарною плиткою. Ванна кімната та сауна плюс своя котельня. Будинок утеплений, бойлер на 80 літрів, гідрофор з баком запасу води на 200 літрів. На другому коридор, три спальні з власними терасами з видом на море, власний спортзал. По всьому будинку встановлена сигналізація, двохконтурний котел та двохтарифний лічильник електроенергії, кондиціювання, тепла підлога, натуральні дерев'яні двері. На третьому рівні мансарда, де більярдна та тераса з видом на море. Загалом будинок застосовано різні технології енергозбереження, що дозволяє максимально економити. Сума комунальних платежів на рівні трьохкомнатної квартири. Все продумано до дрібниць, відмінне поєднання якості та комфорту. По-перше, це тихе і спокійне місце з чистим повітрям. По-друге, це зручний мікрорайон з розвиненою інфраструктурою та зручною транспортною розв'язкою. Будинок недалеко від моря для любителів прогулянок та свіжого моря і повітря. В пішій доступності школи, дитячі садки, безліч супермаркетів, фітнес-центрів, салонів. Якщо вас зацікавить цей чудовий будинок, не зволікайте, одразу телефонуйте, щоб потім не почути в слухавку фразу «вже продано».